Сьогодні я дізнався, ціна біткоїна в селі – це твоє життя. 24 години тому я проїхав сюди з мільйоном у крипті і нулем у кишені. Я думав, що я бог ринку, що цифри в телефоні – це і є реальність. Я вирішив довести: крипта – це майбутнє, навіть там, де немає доріг. Тут інший час, інші закони і дуже серйозні люди. Перша помилка. Я забув, що алгоритми не лагодять мотори. Експеримент почався. Тиждень без готівки. Тільки біткоін. На моєму балансі 2,5 BTC. Цього вистачить, щоб купити це село. Теоретично.
Хлопче, ти мені тут телевізор не показуй. Гроші давай.
У світі Веб 3.0 я був королем. У сільмазі я ніхто.
Мені потрібні калорії. І я знаю, де єдина точка обміну в цьому місті.
Це як золото, Валеро. Тільки в телефоні. Неможливо вкрасти. А якщо я твій телефон у колодязь кину? Де твоє золото буде? Який такий біткоін? У мене валюта 1 літра і півлітри.
Валеро, це анонімно. Податкова не побачить.
Ладно, якщо воно дорожче за долар, то давай, тисну.
Ох, і ризикова справа, внучку. Але хто не ризикує, той криптою не володіє. Супутник десь над нами, але стіни Валерія товщі за мій оптимізм. Перша P2P транзакція в історії цього підвалу. Ставки – моє життя. Ось так, онуки, довіряй цим новим технологіям. Ти мене за дурня тримаєш! В цей момент я не знав, хто це. Але це врятувало мені шию. Тримай, дід, свій інтернет. Важка штука. Дякую, Іване. Головне, щоб крипта легше додавалась.
То воно що, як мемем?
Ні, Ганно Іванівно, це як пошта, тільки без черг.
Ой, матінко, і де тепер наші коїни? Все пропало.
Спокійно. Блокчейн не згорів, просто інтернету нема.
Панасе, сідай! Поїдем на гору, там ловить твій супутник. Рятуй свою крипту!
Ось так, онуки. Наші гроші тепер літають швидше за лелек. Дивись, малий, летять сатоші прямо над нашим селом.
Панасе, ти мені зуби не заговорюй. Де мої гроші за молоко?
Бабцю, це цифрова нафта. Натискайте тут. Мій новий партнер — тракторист Іван. І тепер ми будемо майнити тут все. Ми збираємося перетворити це село на цифрову фортецю. Ласкаво просимо в Крипто Село. Епізод другий починається зараз.
Панасе, Іроде, ану верни пляшку, бо пику наб'ю.
У блокчейні транзакції незворотні, Галко, як і мій намір випити. Це не просто сарай. Це серце майбутньої фінансової імперії. О, Панасе, ти вчасно. Тут свиня ледь відеокарту не з'їла, думала, кабачок. Кажуть, прогрес не зупинити, особливо коли він так смачно пахне.
Оце я розумів. Рідке охолодження.
За децентралізацію і щоб асіки не грілися. Не гризи, вухатий, це тобі не морква, це RTX 4090.
Ось так завжди. Як візьметься Іван за справу, то хоч святих виноси. Якщо свині почнуть лисіти від протягу, Галка нас на холодець пустить.
Сьогодні наше село дасть такий хешрейт, що Сатоші Накамото почне гикати.
Оце так диво. Навіть кури несуть біткоїни.
Матінко, воно світиться гарніше за сільську ялинку.
Панас.